Колектив, всім привіт! Продовження дверних фасадів, якщо це можна назвати, чи перегородок. Я вже коробку збив. Тут під скло зробив, отак воно виглядає. Потягував четверть. Чого четверть оттягував, щоб отут поперекривало, щоб не бити обналічки, щоб було все нормально. Тут також оттягував четверть. Зараз половинку буду навішувати на завіси. Покажу зараз, як воно виглядає. Отак, двадцять один товщина, не грубе. А тут уже будуть дві половинки, вони будуть просто прикручені. І на цьому все, без всяких там видумок. Так домовились з замовником, тому що мали, щоб одна половинка від'їжджала, як ото було розсувне, але там трохи удорожчання, тому що механізма треба ставити і так далі. А так зійшлися. Так що це така робота. Зараз я кину ще ці половинки. Тут теж я пооттягував все. Чого оттягував? Тому що думав так робити просто. Зробити тут четверть, чотири сантиметри, все як має бути, але щоб не гратися з завісами, то ось поставлю на отакі завіси під наплавні двері. І на цьому все. Тому я оттягнув. Ну тут немає, як бачите, четверті, немає нічого, бо це воно йде всередину. Там і не потрібно. Просто зробив, щоб був сантиметр тут. Тут навіть не сантиметр, а один і два. І на цьому все. Ну, щоб можна було завіса прикрутити. Так що крутимо завіси і показуємо, що з цього всього вийде.
Fly so high I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through.
Так, колектив, кинув я всі половинки. Отак воно виглядає. Тут я оттягнув, щоб отак воно все перекривало.
Тут навішав три завіси, думав кидати два, але замовник скаже, пожалів, хоча тут воно невелике, тоненьке. Хватило під два, але хай буде, завіси стали чітко, все нормально. Зараз потрібно ще буде стругнути, тому що зазор тут дуже малий. Хоча б чотири-п'ять міліметрів залишити, тому що я десь чотири тут открутив і ще трошки звідси залишу. Тут, мабуть, зроблю притворну планку, тому що думав робити отак наплавне. Чого так не робив, тому що защолку не вмонтую. Ну, в принципі, на цьому буде все. Отак воно буде виглядати. Останеться позачищати і це все покрасити. Красити буду маслом. Масло я вже взяв. Отаке масло. Колір дев'яносто нуль три. Побачимо, що з цього всього вийде. По можливості зніму, як буду красити, може трошки щось покажу. На цьому буде все. Всім дякую за перегляд і до зустрічі в наступному відео.